Слава Ісусу Христу! От зараз я заїхав у Верхній Вербіж, привіз самурая до Миколи, до свого друга. Криємо кобилу. Така баба на старість запала. <laughs> Ні, Коля, ти сі не обіжаєш, що баба. Е, кобила цей. Кобила просто що біла, я кажу, що баба. Самурай так укропив, що чуєш? Тут так фіс стоїть пістолетом, йо пересити. Е, що вона у продажі? У продажі? Е, кобила у продажі, я вже її показував на каналі. Кобила може продатися, але зараз тут буде дуже гарний бонус. Кобила криється самураєм. От зараз я привіз самурая, ми її покриємо, ще повторимо в суботу. Але зараз ми до цього всього вернемося. Друзі, я хочу е, нагадати вам про кінь, кінські змагання, кінний фестиваль, котрий буде відбуватися уже цієї суботи та неділі, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте жовтня. Усіх чекаємо, будемо раді бачити. Е, бажано приїжджати на дев'яту годину. Будемо проводити початок з дев'ятої години, буде зважування та реєстрація коней, котрі будуть брати участь у змаганнях. Хто приїде пізніше, то не проблема. До змагань, звичайно, що буде допущений, бо хтось приїде далі, хтось ближче. Усі однаково не можуть приїхати в один час і в одну годину. Отакі, такі, друзі, справи. Так що передавайте іншим, хто ще, можливо, не знав, не чув, що буде проводитися такий захід, фестиваль. Це є благодійний захід. Всі кошти, які будуть зібрані, будуть передані на Збройні Сили України. Всю інформацію, всі деталі, все ви будете знати, бачити, всі відчот, все це буде зроблено і опубліковано у мене на Тіктоці та на Ютуб каналі. Отакі такі справи. Микола подзвонив сьогодні зранку, каже, кобила хоче жеребця, привіз самурая, і ми її покрили. Кобила є на продажу. Кого би цікавила, я номер лишу Миколи в описі, будете дзвонити, домовлятися. То є село Верхній Вербіж, Коломийський район, Івано-Франківська область. Кобилі десь, скільки ти казав тоді? дванадцять-тринадцять років.
Кобила не, не є стара, я так на сміх сказав собі, прижартував з Миколу, що ці баба забагла. <laughs> Але кобила, кобила велика. Кобила велика. Е, ти знаєш, писали в коментарях, що в неї єгольницький тавро стоїть. Трррр, гоу, відпочивай трохи. А знаєш, що цей? Е, що вона така велика і довга? Там колись підмішували старотипних рисаків. І вона ще має ту кров десь залиту, знаєш? Тому вона має висоту, довжину таку. Я думаю, я думаю, що вона і лошата мала до цього.
Ну, казали, що лошиця була потужніша набагато за неї.
Що мала лошицю, та?
Так. По совєтських таких.
По совєтських конях мала лошицю. Що кобила цей, кобила, кобила велика, має висоту, довжину, то вона буде на цім? Вона буде у пістині? Кобила буде у пістині, буде брати участь, чи не буде? Чи, чи я щось брешу? <laughs> Кобила, кобила буде їхати у пістинь, кобила буде брати участь, так що там можна буде побачити. От зараз криється, нагадую, самураєм. І такі, друзі, справи. Е, лошак по Гермесу, нагадую. Кіко йому півтора, йо? Ко?
Рік і шість.
Півтора року, рік і шість місяців, півтора року. Лошак так само на продажу. Кого би зацікавив, це є син Гермеса. Е, Микола брав його у Сергія. Конкретно сказати твердо, по якій він кобилі, то ми не можемо, бо лошак придбаний е, у Сергія. Він десь, по-моєму, з Тернопільщини походить, чи з Львівщини. Ну так, до, достеменно я не можу вам сказати точно, щоб щось, ну, щось відумувати ніхто не буде. Але факт того, що він є по Гермесу. Тоже гарний лошак, на гарному копиті. Отакий. Кого би за... зацікавив. Що, Вась, робимо зараз У З Д? Ано, підведи його.
Після випуску, де Вася приїде.
Якого самурайом зараз зробимо. Отакий лошак. Гарні груди. Кого би зацікавив, будете дзвонити. Ціна, ко? Ціна!
Та що була, штик штука сто.
тисяча сто доларів. Ціна дуже добра. Ціна доступна, торг присутній. Що кого цікавить, дзвоніть, звертайтеся. Треба, привеземо, доставимо, проблем нема. Лошак адекватний, між кобилами пасеться, машин не боїться, бо це попри, попри трасу, що Отакі справи. Зараз вам покажу, хто впізнає дочка хана, котра покрита харі. Вона зараз е- ще знаходиться у Миколи, це Миколиного швагра. Кобила знаходиться ще тут, бо так само хоче відвідати Василь нею фестиваль у Пістині. І заодне вже зробить, Василь приїде і зробить У З Д, і буде Василь знати на сто процентів, чи вона з Франківщини вернеться додому жеребною. Але я думаю, що жеребна, бо вона почала набирати на себе масу. Дуже спокійна. Отака кобила. Два роки минуло. Коли, Вася, два роки минуло? У травні минуло два роки її. Гарна, достойна лошиця. Отакі справи. І кобила по ціні. Ціна тисяча сто доларів так само на кобилу. Е, торг присутній. Ну і відповідно гарний бонус. Якщо вона зажеребіє від самурая, то буде дуже гарний вам бонус. Хто придбає, має роботу, любить такої форми коні, будете дзвонити. Отакі, друзі, справи. Так що ми чекаємо усіх у Пістині на суботу. Нагадую, починати будемо з дев'ятої години, бо день зараз менший. Що кого буде цікавити, будете дзвонити. Мій номер так само буде в описі, можливо, комусь ще якісь потрібні будуть деталі, то ви дзвоніть, запитуйте. Багато людей питалися, чи є якісь готелі поблизу, чи можливо буде собі десь переночувати. Є і готелі поблизу, але я думаю, що зараз, як будемо на такому фестивалі, що ніч пролетить швидко, бо будемо спілкуватися один з одним, як кажуть, якісь пити могаричі і отакі, друзі, справи. Так що такі справи. Самурай ще робить ходку і так само відправляється додому на віддих. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте і всі збирайтеся, настроюйтеся до села Пістинь на суботу та неділю. Всім миру, добра, всім до побачення і всім до зустрічі.